Доброго дня! Мене звати Юля, це компанія «ZBROIA». І сьогодні ми поговоримо про новинки від компанії Discovery Optics, а саме про преміум-лінійку оптичних прицілів серії E D. В чому ж особливість цих прицілів? Насамперед, це скло. Всі оптичні елементи цих прицілів виконані з низькодисперсного E D скла японського виробництва Hoya. E D скло не має домішків свинцю і миш'яку, які можуть викликати різні коефіцієнти заломлення світлової хвилі. Тому вони мають надзвичайно низьку хроматичну дисперсію і забезпечують чітку і яскраву картинку на всьому полі зору. Всі приціли заповнені азотом і виконані з легкого і міцного авіаційного алюмінію технології Discovery T I S, яка повністю виключає наявність люфтів між всіма елементами конструкції. Приціли протестовані на високі ударні навантаження і призначені для експлуатації вогнепальними калібрами до триста тридцять восьмого Лапуа Magnum. Ще одна характерна риса цих прицілів – це балістичні сітки, які розташовані в першій фокальній площині. Тобто розмір прицільної сітки збільшується або зменшується пропорційно зміні кратності прицілу, і прицільна марка не перекриває мішень при стрільбі на далекій дистанції. І почнемо ми з новинки дві тисячі двадцять третього року. Це приціл E D P R S кратністю від п'ятої до двадцять п'ятої ікс, діаметром об'єктиву п'ятдесят шість міліметрів і діаметром центральної труби тридцять чотири міліметри, що забезпечує достатнє проходження світла для використання цього приціла в умовах низької освітленості. Це перший приціл компанії Discovery Optics, барабани якого промарковані в мрадах. І ціна кліку барабанчика складає нуль цілих одна десята мрад. Тобто при внесенні поправок на дистанції десять метрів точка прицілювання буде зміщуватися на мішені на один міліметр. На дистанції сто метрів це буде один сантиметр і на кілометрі це буде один метр відповідно. Тобто ці барабанчики узгоджені з прицільною сіткою, що дуже зручно при внесенні поправок. Крім того, барабани мають зручне маркування. До прикладу, барабани горизонтальних поправок мають підсказки стосовно напрямку руху, left-right, куди буде зміщуватися прицільна сітка при внесенні поправок. Самі барабани мають дуже цупку і агресивну накатку, що дозволяє працювати з барабаном навіть в рукавичках. Приціл має функцію Zero Stop, який запобігає провороту барабана більш ніж на один оберт від нуля. Це дозволяє не втратити нуль при численних внесеннях поправок. Приціл має гравійовану на склі сітку Mildot, яка має підсвічування червоного кольору центрального перехрестя. Підсвічування регулюється боковим коліщатком і має шість позицій яскравості.
Тут же знаходиться коліщатко відстройки від паралаксу, яке дозволяє проводити регулювання від двадцяти п'яти ярдів і до нескінченності. І щодо комплектації прицілу, що йде в коробці разом із самою оптикою. По-перше, це кільця. Кільця високі, призначені для встановлення прицілу на планку Пікатінні. Далі у комплекті йде ось такий ось рівень для регулювання вертикального кута нахилу прицілу. Також в комплекті йде важіль для швидкого регулювання кратності і дозволяє досить швидко змінювати кратність при динамічній стрільбі. І йде отакий от пристрій для чищення оптики. Звісно, в комплекті йдуть захисні кришки на об'єктиві окуляр і три сонцезахисні бленди, які мають модульну конструкцію і в разі необхідності можуть накручуватися одна на іншу. Наступні два приціли, які я хочу вам показати, це приціли E D A R, або, як ще їх раніше називали в народі, загінники. Наразі це найбільш оптимальний варіант для стрільби на короткій та середній дистанції з А Р-систем, про що й свідчить власне назва цієї лінійки. В чому особливість таких прицілів? По-перше, це широке поле зору, яке дозволяє швидко захоплювати та утримувати ціль, яка рухається, і вести динамічну стрільбу. Ще одна особливість цих прицілів – це наявність першої кратності, яка дозволяє в разі необхідності прицілюватися обома очима і використовувати цей приціл як альтернативу коліматорному. Приціл кратністю від однієї до шостої ікс має діаметр об'єктива двадцять чотири міліметри і діаметр центральної труби тридцять міліметрів. Він має сітку типу Мілдот з ялинкою, яка має підсвічування червоного кольору, яке також регулюється боковим коліщатком і має шість рівнів яскравості. Барабанчики поправок тут мають ось такі захисні кришки, які дозволяють зафіксувати налаштування прицілу після пристрілки. Ціна поділки барабану складає одна четверта МОА, що відповідає сімдесяти п'яти міліметрам на дистанції ста метрів на мішені. Запас поправок по вертикалі горизонту складає по шістдесят МОА, і тут немає коліщатка регулювання паралаксу, тому що за замовченням воно встановлено на сто ярдів, як і у всіх прицілів даного класу. І ще один приціл з цієї серії, але вже з кратністю від однієї до восьмої ікс і діаметром центральної труби тридцять чотири міліметри, що дає йому ще більше світлопропускних властивостей і ширше поле зору. Він відрізняється покриттям від попереднього, також він більш компактний та має меншу вагу.
Барабанчики тут також закриті кришечками, але вони низькіші за попередню модель. І ціна поправок барабану також складає одна четверта МОА. Прицільна сітка має шість рівнів яскравості. Сітки, як ви вже зазначили раніше, всі в першій фокальній площині і збільшуються разом із збільшенням кратності прицілу. Цей приціл укомплектований сонцезахисною блендою та захисними кришками. Руків'я швидкої регулювання кратності тут немає. Це всі приціли, які я хотіла вам сьогодні показати. Дуже коротко і стисло. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті. Посилання до цих прицілів я залишу під цим відео. Також запрошую вас до мережі наших магазинів, які знаходяться у Харкові та у Слов'янську. На все добре, до побачення!